Шановні присутні, шановні керівники, керівниці дипломатичних представництв нашої держави, двадцять чотири години на добу і триста шістдесят п'ять днів року усі ми маємо бути з Україною. У нас з вами немає права на вихідні, немає права на відпочинок, немає права на відпустку, немає права на восьмигодинний робочий день. Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі. Бо якщо ми будемо відпочивати чи легковажити, якщо ми будемо розслаблені з вами, у нас не буде ні Конституції України, ні нашої держави. Ми з вами маємо спати менше, ніж ворог, думати більше, ніж ворог, ризикувати ефективніше, ніж ворог, та спілкуватися зі світом якісніше, постійно, на іншому рівні, ніж взагалі будь-хто інший в цьому світі. Такий настрій має визначати вашу роботу. Треба робити все можливе і неможливе, формально і неформально, особисто і спрямовуючи сили сформованих нами потужних професійних команд для того, щоб зміцнити захист нашої держави, гарантувати безпеку наших людей і прискорити перемогу України. Власне, це і є критерії, за якими я оцінюю і буду оцінювати ефективність кожного і кожної з вас, вашої роботи. У нас з вами немає часу, щоб, наприклад, дивитись двогодинні прес-конференції президента Російської Федерації. У нас з вами просто немає часу на такі дрібниці. Ми і так знаємо, чим закінчиться ця війна, і тому кожна ваша година, вона дуже важлива, має додавати Україні нові сили і прискорювати нашу перемогу. Пані та панове, Україні потрібні конкретні результати від кожного і кожної з вас. Такі результати, щоб усі, хто воює і працює заради наших людей, заради України, могли сказати, що ви поруч з ними, хоча й знаходитесь в інших країнах світу.